На Донбасі, де несуть непросту службу у Збройних силах України, у силових структурах, захищаючи незалежність, здобуту у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли розпочався цей шлях до незалежності, і незалежність, яку ми вибороли в дев'яносто першому році.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, ви заступник Миколи Миколайовича, так? Е, я з ним спілкувалася, він казав, що вчора був з'їзд з приводу того, як Миколаїв готується до оборони. У вас є якась інформація, що за заходи будуть?
Так, дійсно, зараз ми дуже потужно почали підготовку по ремонту техніки, бо виявилося, що в Миколаєві є тільки стрілкова зброя, але ми маємо і потужне танкове тут з'єднання, десь сорок танків, які потребують термінового ремонту, є шилки, є БТРи, я думаю, інша техніка, яка сьогодні може допомогти захищати, я думаю, і Миколаїв, і в разі необхідності висунутися на передові рубежі в Херсонську області, де, де дати гідний відпор російському агресору. Я думаю, що у миколаївців достатньо є можливості сьогодні відстояти своє місто від російського агресора.
А ви вчора не були на цьому з'їзді?
Я вчора був у місті Одесі, де відбувалася презентація книги «Народний рух. Історія», де також зібралися науковці, фахівці, де показ... в книзі, де показано внесок народного руху у здобуття незалежності України. Але е, все, що відбувалося вчора на нараді, ми сьогодні з Миколаєм Миколайовичем вже обговорили. Я думаю, що якраз е, будемо посилювати силову структуру в плані оборони області.
А щодо якихось ще заходів, наприклад, того, що будуть якісь курси для людей проводитись?
Так, будуть сьогодні посилена робота в створенні загонів гражданської оборони, які мають бути терміново створені, вони мають вже у нас бути створені, але, на жаль, вся ця бюрократична машина дуже слабо розвертається, але я думаю, що найближчим часом будемо, будуть створені. Уже створений в Народному ополченні Миколаївщині загін «Інгул», який, ну, найближчими днями проведе вже тактичні навчання, злаження. Я думаю, що буде отримана вже навіть стрілкова зброя, де кожен можна буде з нею користатися, в разі небезпеки отримати зброю, щоб дати гідний отпір російському агресору.
Ну, ви як вважаєте, Миколаїв готовий до зустрічі з агресором? Адже у нас немає ні системи оповіщення, ні е, бомбосховищ для людей.
Ну, знаєте, міська влада нас переконує, що це зовсім не так. У мене були заперечення до цього. Зараз в найближчий час, я думаю, що то повинно бути представлено на суд громадськості і бомбосховища. Для цього будуть використані усі підвали висотою вище двох метрів. Я думаю, вони будуть приведені в належний стан. Просто ми говоримо, що немає, просто немає вказівників.
Куди людина повинна рухатися, і складається враження, що цього немає. Все це, я думаю, просто потрібно в належний стан привести. І сьогодні миколаївці достатньо мобілізовані для того, щоб це, е, ну, допомогти місцевій владі і організувати і бомбосховища, і вказівники розвішати, і оповіщення належним чином організувати. Бо є і е, сирени сьогодні, які можуть завити, є сьогодні і е, там радіостанція Еф Ем, які співпрацюють з міською владою і штабом оборони області, які через кожні півгодини надають поточну інформацію, те, що буде відбуватися там в місті в разі небезпеки там збройного вторгнення Росії. У нас, я думаю, буде достатньо часу для того, щоб підготуватися до належного опору російському агресору.
Ви так думаєте? А які сроки, ви не знаєте?
Я думаю, на жаль, мені не вдалося обговорити деталі там того плану. Тому я думаю, що ну, якщо необхідно, то буквально за пару годин я, я вийду на телебачення і вам доповім, що, що буде робитися на Да, я думаю, громадськість у нас є е, в першу чергу е, допомогою, і тут вона буде в першу чергу по- поінформована.
Добре, дякую.
Сьогодні без активістів, без громадськості організувати належну оборону Миколаєва неможливо. Ми бачимо, як за декілька місяців буквально з руїн була піднята Збройні сили України. Бачимо, як сьогодні активісти, волонтери е, е, буквально дістають там бронежилети, каски, підтримують грошима, майном Збройні сили. Я думаю, що е, такий народ, як в Україні, перемогти неможливо. Будь ласка.